Масове отруєння в дитсадку. В столиці шістьох дітей віком від 2,5 до 5 років шпиталізували з ознаками гострої кишкової інфекції. Всі ходять до одного дитсадка, проте в різні групи. Підозри санепідемстанції впали на кухню, проте дошкільний заклад працює в штатному режимі. Ольга Нескородіна продовжить.
Ты сядешь мне на ручки и расскажешь.
Із чотирирічною Оленкою та її мамою розмовляти доводиться в лікарняному коридорі. У палату відвідувачам зась. Тепер Оленка може вийти сама. Антибіотики працюють.
Температура была даже 39. Появился кровяной понос, сразу же вызвали скорую. Ребенок был серого цвета, ничего не хотела есть абсолютно. Ну, плохо чувствовал ребенок.
Шістьох дітей з ознаками отруєння різного ступеня важкості шпиталізували до інфекційного відділення столичної дитячої лікарні. Усі вони відвідують один дитячий садок. І саме там фахівці радять шукати джерело інфекції. Керівник столичної санепідемслужби малює схему поширення інфекції. Діти з різних груп не перетинаються навіть на прогулянках. Спільне – вода і кухня. Та якби вода, інфікованих було би більше. Методом виключення під підозрою лишилася кухня.
Ми встановили, що в нас дійсно є єдиний фактор передачі – це продукти харчування, то ми обов'язково проводимо пошук і дослідження всіх контактних осіб на харчоблоці.
Каже, вже відібрали 3 проби продуктів, обстежили 20 контактних осіб, узяли 6 десятків змивів. Результатів чекають наприкінці тижня. Подивитися, чим живе кухня садочка після отруєння, нам не дозволяють. Вхід на кухню для сторонніх зараз під забороною. Її зачинили одразу, щойно отримали перші скарги на дитяче самопочуття. Зараз доступ туди мають тільки кухарі та медперсонал. Завідувач каже, зайти на кухню навіть вона не може, та впевнена і в продуктах, які для них закуповує райвно, і у своєму колективі.
Працівники кухні працюють в штатному режимі. В нас немає симптомів по кухні взагалі.
І додає, навесні такі випадки трапляються часто.
Весна, зараз дуже багато продуктів, діти харчуються і на вулиці, і вдома. Діти мали можливість куштувати різні продукти різної якості в різних місцях.
Тож максимум, що можуть, навчити дітлахів уберігатися від інфекцій.
Спершу ручки намочили.
Ті ж, хто таки підхопив кишкову інфекцію, у лікарні пробудуть щонайменше до п'ятниці. Раніше точного діагнозу їм не поставлять.
В даний час ми проводимо бактеріологічне обстеження. Результатів обстеження у нас ще поки що немає. І через те заключного діагнозу ми поки що не можемо нічого сказати.
Повернутися у садочок діти зможуть за кілька тижнів, доки їх двічі не визнають здоровими. Ольга Нескородіна, Дмитро Опанасенко, ТСН 1+,1.